Дмитро Кремінь. "Впала музика з неба". Впала музика з неба, і сім її нот долинає до мене із мороку літ. Молодому поетові дивляться в рот, а старому поетові дивляться вслід. Молодий на естраді гуде пантеон, і майбутній щасливим експресом гуде, а старому поетові свій пантеон, а вже голос його не почуєш ніде. Був і я молодим, а розтанув, як дим, і січе мене люто із неба шрапнель. Але все мені музика й давній інтим, коли муза з райцентру прийшла у готель. Ти прийшла, наче музика повінню вод, і старому поету видіння снує. Досі є в нас поети і є в нас народ, але кожен із свого колодязя п'є. Полонезу стихія, і полум'я, і лід, але впав я, мов янгол із гордих небес. Я пройду, ти прощально поглянеш услід і заплачеш, як плакав колись полонез.